Ти будеш їсти тільки те, що я тобі скажу, навіть якщо у тебе алергія. Всім привіт! Мене звати Даша. Ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Так, у мене тут вода, але тепла. М. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, тоді не слухайте цю історію. Все. А вона дуже інтересна. І ще одненьке. В описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую, як я живу, і телеграм, в якому іще нічого немає, але скоро буде аудіоформат ось таких історій. Тепер погнали читати. Мені двадцять вісім років. У мене є подруга з коледжу, Мія. Їй двадцять сім. Ми завжди добре ладнали, але останнім часом наші стосунки почали змінюватись. Минулого року Мія переїхала в Лос-Анджелес і стала веганом. Я підтримую її вибір і вважаю це корисним, але сама не готова повністю відмовитись від продуктів тваринного походження. Я живу на Середньому Заході, де люди часто вирощують самі собі їжу, тому мій погляд на це питання трохи інший. Кілька місяців тому ми спілкувалися по відеозв'язку, і я їла омлет. Мія одразу ж запитала, як ти можеш їсти яйця? Ти знаєш, як погано поводяться з тваринами на фермах? Я розуміла, що вона має на увазі, але відповіла: Мія, у мене є свої кури, це яйця від них. Як ти думаєш, я змушу їх класти яйця під загрозою койотів, щоб налякати? Я спробувала перетворити це на жарт, але Мія залишилася незадоволеною і почала сперечатись. Я не надала цьому великого значення, вирішивши, що це просто її принципи. Привіт. Привіт. Минулого тижня я поїхала до Лос-Анджелеса, щоб нарешті побачитись з Мією після року розлуки. Ми вирішили піти до ресторану відразу після мого приїзду. Я замовила гамбургер із безглютеновою булочкою, бо маю целіакію. І для мене це принципово. Проте, як тільки я зробила замовлення, Мія одразу закотила очі і почала читати лекцію про те, яка це неповага до неї їсти м'ясо в її присутності. Я спокійно пояснила: Мія, я поважаю твій вибір, але це моя їжа, і вона ніяк на тебе не впливає. Мія пішла до вбиральні, і я думала, що тема закрита.
Але коли принесли їжу, я помітила, що гамбургер виглядає дивно. Я спитала офіціанта, і він сказав, що Мія замінила моє замовлення на вегетаріанську котлету. Це було вже погано, але ще гірше, що котлета містила глютен. Якби я її з'їла, мені було б дуже зле. Я пояснила ситуацію офіціанту, попросила змінити замовлення і обернулася до Мії. Вона почала говорити, що я закрита до нового досвіду і що як я могла не врахувати її почуттів. Я, в свою чергу, сказала їй: ти буквально ризикувала моїм здоров'ям через свій егоїзм. Що з тобою не так? Мія не відступала, і я просто вийшла з ресторану. Вона почала мені дзвонити і вимагати заплатити за рахунок. Я повернулася до її квартири, забрала свою валізу, залишила ключі у її сусідки по кімнаті і зняла номер у готелі. У готелі я зробила замовлення стейка у найближчому ресторані. Можливо, це дрібна помста, але я зробила фотографію і виклала його в соціальні мережі. Мія одразу побачила це і почала засипати мене повідомленнями у всіх меседжерах. Я врешті заблокувала її. Мої друзі розділилися в думках. Одні кажуть, що я перегнула палку, виставляючи фото стейка. Інші вважають, що Мія пішла ще далі, змінивши моє замовлення. У нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо. Мія вимагає, щоб всі е, приймали її рішення, поважали її рішення бути веганом. Окей, ніхто не проти. Але чому вона не поважає рішення інших не бути веганом, бути м'ясоїдом? У мене є друзі-вегани, ми нормально абсолютно спілкуємось. Ми ходимо разом на шашлики, на барбекю. Вони не їдять м'ясо, ми їмо м'ясо. Це все. Це нормально. Одні вирішили так, інші вирішили так. Повага один до одного має бути в будь-якому випадку. Все, читаємо, що кажуть люди. Мія почала марити про те, як образливо їсти м'ясо в її присутності. А тоді який сенс взагалі ходити в ресторани, де всі довкола їдять м'ясо? Авторка відповідає. Ви підказали цікаву думку. Можливо, для неї це був спосіб боротися за свої переконання чи спроба вплинути на інших, щоб вони прийняли її точку зору. Але на той момент я не надто замислювалась, коли вона сама вибрала ресторан.
Якщо вона сама вибрала ресторан, то могла б вибрати вже там, де і не подають м'ясо. Все. Наступний коментар. А чому це не проблема, коли вона їсть глютен у вас на очах? Вона буквально змінила вашу їжу на те, що ви не можете їсти. Це не особистий вибір, це ваше здоров'я. Я не впаду в анафілаксію просто від того, що буду поруч із людиною, яка їсть хліб. Але це не означає, що симптоми целіакії можна ігнорувати або висміювати. Я теж вважаю, що її вчинок був абсолютно неприйнятним. Вона через спільних друзів передала, що не знала, наскільки серйозною була моя реакція, але це виглядає як спроба виправдатись. Переходимо до оновлення. Оновлення було зроблено через три дні після поста. Я не очікувала, що буде продовження, але ось воно. Я вже згадувала, що Мія намагалася дістатись до мене через спільних друзів. Зокрема, через нашу подругу Хезер. Хезер також двадцять вісім років. Хезер дуже добра і мила людина, але вона має одну особливість – повторює як папуга останнє, що їй сказали. До того ж, вона ненавидить будь-які конфлікти і завжди прагне всіх помирити. Мія зараз живе в Лос-Анджелесі, тоді як Хезер залишилася у нашому місті. Знаючи її, я не здивувалась, коли вона вирішила стати посередницею між нами. Сьогодні вона прийшла до мене додому, сіла на диван, склала руки і видихнула. «Слухай, давай поговоримо про Мію», – сказала вона. Я одразу їй сказала, я вже все вирішила, я не хочу це обговорювати. Якби я хотіла поговорити з Мією, то зробила б це сама. Але Хезер не відступала. Ну, не всі аргументи неправильні. Знаєш, наприклад, твої кури. Я завмерла. Що не так з моїми курами? Маленька предісторія. Ми з татом побудували курник у мене на задньому дворі. Зручний і просторий, із великим вигулом. Крім того, кури щодня гуляють у дворі під моїм наглядом. У мене їх троє, і я ставлюсь до них як до улюбленців. Хезер зітхнула і відповіла. Ну, Мія сказала, що це негуманно і неетично тримати курей, особливо в кліматі Середнього Заходу. Ще, ну, що ти крадеш їхні яйця, позбавляючи їх поживних речовин. Я ледь не розсміялася. І це сказала людина, яка живе за три тисячі миль і жодного разу навіть не бачила, як живуть мої кури. Хізер спробувала захищатися. Ну, просто не зовсім професійно тримати курей, якщо ти не спеціаліст. Я спокійно глянула на неї і запитала, а ти професійно займаєшся доглядом за котами? Вона здивовано моргнула і сказала, що? Ну, у тебе ж є коти, пояснила я. Але ти ж не професіонал. Що ти робиш, коли вони хворіють? Везу їх до ветеринара, звісно, відповіла вона. Ну, але ж ти не професіонал.
Підколола я. Ні, але ж це мої улюбленці, я дбаю про них, щоб з ними нічого не сталося. Отож, так само і мої кури, це мої улюбленці, вони живуть у повному комфорті і отримують усе, що їм потрібно. Після цих слів Хізер замовкла. Мабуть, у її голові відбувалася боротьба між логікою і бажанням загладити конфлікт. Врешті вона змінила тему, і я зрозуміла, що для себе цю розмову вже закрила. Хізер відвела погляд, зніяковіла і сказала: Мія сказала, що збирається повідомити про насильство над тваринами. Я глибоко вдихнула, заспокоїлась і повела Хізер на подвір'я. Як тільки ми підійшли до курника, всі троє моїх дівчаток підбігли до нас, махаючи крилами та радісно квокчучи. Я жестами показала на них та спитала: «Тобі це схоже на насильство?» Хізер заперечно похитала головою. Я показала їй курник і вигул, провела коротку екскурсію, детально пояснюючи, як я доглядаю за своїми курми. Ми зупинилися біля кормушок, і я розповіла про раціон курей. Пояснила, як я ретельно підбираю їжу, щоб вони отримували всі необхідні поживні речовини. Вони отримують більше турботи, ніж деякі люди, жартома додала я. Потім я подивилася на Хізер серйозніше. Слухай, те, що ти обговорюєш із Мією, це твоя справа, але я сподіваюсь, ти знаєш мене достатньо, щоб зрозуміти, що я люблю своїх тварин і ніколи не задам їм шкоди. Якщо в тебе є сумніви, я завжди готова це довести. Але це востаннє, коли я обговорюю з тобою Мію. Хізер опустила голову і тихо відповіла. Вибач, просто Мія говорила так впевнено, що я їй повірила, навіть не замислюючись. Після її слів я відчула водночас і полегшення, і втому. Мія продовжувала висіти тінню над моїм життям, навіть на відстані. Чи справді вона серйозно збирається повідомити про насильство над тваринами? Я сумніваюсь, адже у моєму догляді за курми немає нічого неправильного. Проте її слова змусили мене насторожитись. Можливо, це просто чергова її спроба привернути мою увагу, розлютити чи змусити розблокувати її. І все ж мене не полишала думка, як ця жінка, яка колись підтримувала мене у найважчі часи, могла так змінитись. Щодо Хізер, я почала сумніватись в рівні її лояльності. Вона вибачалась, але її готовність прийняти позицію іншої сторони, навіть не спитавши мене, мене дуже дратувала. Отака історія, друзі. У нас тут є пару коментарів і відповіді авторки. Давайте швиденько їх почитаємо. Чесно кажучи, вам варто зменшити спілкування з Хізер. Подивіться, як вона була готова лаяти вас і підтримувати Мію, навіть не дізнавшись вашої сторони. Вона погана подруга. Авторка відповідає: це вже не вперше. Хізер дуже мила, але її легко переконати. Я дуже її люблю, але якби хтось із моїх друзів міг випадково приєднатися до культу, то це була б вона. Я роками намагалась допомогти стати їй впевненішою і навчитися думати самостійно. Але, здається, ви маєте рацію. Можливо, мені доведеться відступити, щоб зберегти власний спокій. Наступний коментар. Oh my God, це так типово. Якщо хтось починає чіплятися до ваших курей, ви знаєте, хто це. Час подавати до суду. Після того, як не вдалося отруїти вас, вона тепер намагається зруйнувати ваш безпечний запас білка. І тут авторка відповідає: ну, хоч добре, що вона в Лос-Анджелесі. Принаймні вона не тут. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Чекаю вас в коментарях, щоб обсудити її. А ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!